Вітаю, Барбара страждала від болю протягом трьох місяців, поки їй не поставили діагноз. Потім жінці зробили операцію, але за шість тижнів біль повернувся. Тоді Барбара звернулася до Бога. Я сама виховувала трьох дітей і ніколи раніше не почувалася такою безпорадною. У липні 2023 року у Барбари Шепард, почалися сильні болі в животі та діарея. Я ніяк не могла їх позбутися, щоб не робила. І змушена була постійно приймати знеболювальні. Жінка мусила звернутися до відділення швидкої допомоги, провести 10 днів у лікарні та три місяці терпіти біль, перш ніж їй встановили діагноз. Нос запалення підшлункової залози та бокаду жовчної протоки на неї чекала операція. Це було зовсім не те, що хотілося почути 72-річній Барбарі. Я завжди вела активний спосіб життя, але довгий час не могла доглядати за онуками, бо просто не мала сил їх підняти. у той період моє життя повністю змінилося. Операція пройшла успішно, і Барбару відправили додому на реабілітацію. Їй було важко, але вона трималася. Проте за шість тижнів біль повернувся. Такий самий гострий і нічого не допомагало. Я щодня приймала знеболювальне. Біль був жахливим. Терпіти цей біль було нестерпно. Барбара спробувала повернутися на роботу і жити далі. Я не могла надовго виходити з дому, адже не могла працювати у когось вдома, укладати договори і водночас страждати від такого болю і постійно бігати до їхньої вбиральні. Я не могла так жити, тому мені довелося залишити роботу. За тиждень до 14 лютого я вирішила щиро поговорити з Богом. Я від щирого серця сказала йому або зціли мене, або забери додому. Я більше не можу ходити по лікарях і приймати ліки. зроби те, що задумав. я довіряю тобі і віддаю своє здоров'я, тіло та життя у твої руки. Я повністю довірилась йому. 15 лютого 2024 року. Барбара дивилася клуб 700». Я відчула різкий біль. Поклавши праву руку на живіт, я підняла ліву догори і молилася разом з Гордоном. В ім'я Ісуса. Є людина, яка поклала праву руку на живіт. Він не знав, у чому була проблема. Я не знаю, яка у вас хвороба, але вона, наче вогонь. Ви відчуваєте печіння. Бог зцілює вас просто зараз. Усі болі зникають. Ви щойно відчули рух у середині. В ім'я Ісуса. будьте зцілені. Та повністю здорові. Я. Я знала, що це слово було для мене. Я була впевнена. І тієї ж миті біль зник. А разом з ним припинилась діарея. Відтоді вони мене більше не турбували. Відтоді Барбара повністю позбулася всіх симптомів. Тепер вона знову працює, грає і проводить час з онуками. Мені стає все краще і краще. Я ходжу по 8 кілометрів на день, бавлюся з онуками. У мене їх троє молодше п'яти років, і для них потрібно багато енергії. Я дуже рада. Хоча мені вже за 70. Я знаю, що попер. До на мене чекає чудове життя. Я з радістю ділюся своїм свідченням про зцілення. Біблія говорить, що ми дивовижно створені, і ми особливо усвідомлюємо це, коли стикаємося з проблемами зі здоров'ям але той, хто створив вас і досконало влаштував усе, чує вас і знає вашу потребу. Ми вдячні за можливість молитися разом з вами. Знаю, що багато хто з вас також чекає цього моменту. Але перш ніж ми почнемо молитву, я хочу нагадати, не обов'язково чути, як назвуть вашу хворобу, ваше ім'я чи щось подібне. Коли Бог поруч його присутність і сила приносять зцілення, довіртеся. Йому, коли ми будемо молитися за вас, ми хочемо помолитись за усіх вас у когось, проблеми не зі здоров'ям, а з фінансами чи стосунками. Бог неупереджений він чує нас, коли ми молимось. щира молитва має величезну силу і приносить багато плодів. Пам'ятайте про це, Бог завжди вас чує сьогодні. Ми хочемо звернутися так, до нашого отця разом із вами. але спочатку ми поділимося свідченнями Коразон із Лас Вегаса. Одного разу вона пішла за покупками, а потім зателефонувала своєму синові, щоб він забрав її і відвіз додому. Вона сіла в авто і заснула, а прокинулася уже в лікарні. Медсестра повідомила їй, що у неї стався напад, і необхідно зробити додаткові тести, щоб виключити інфаркт. Коразон подзвонила на молитовну лінію клубу Сім. Мсот за неї помолились, і вона отримала зцілення. А ось що нам написала Лорі близько шести років тому я травмувала зап'ястя, отримала миттєве зцілення, коли Тері молилася за тих, хто має проблеми із зап'ястям. Тиждень тому я наступила на осколок скла, я заклеїла рану пластером, але два дні поспіль кожен крок завдавав болю. Потім ми з чоловіком увімкнули клуб 700. Я поклала руку на ногу і увірувала, що Бог може зцілити мене. Після молитви я встала на ногу і не відчула жодного болю. Слава Богу, це чудово. Дякую, що повідомили нам. Ми радімо з вами. Як сказала Террі, нас дивляться люди, які потребують чуда. Ми повинні знати, що Дух Святий з вами. Боже, ми і наші глядачі приходимо до Тебе в ім'я Ісуса. Це ім'я має владу, силу і любов. Нас вражає сила і любов Ісуса до нас нас дивляться люди, які почули історію Барбари про те, як вона покладалася на знеболювальні. Нас дивляться ті, хто потрапив у залежність від таблеток після операцій. Тепер вони в рабстві, господи Боже. Я виступаю проти страху. І паніки. я молюся за них. Якщо ви страждаєте від цього, якщо ви залежні від ліків, підніміть руки і скажіть Господи, визволи мене від цього. Я прошу, щоб сила Духа Святого над природним чином звільнила їх від цієї проблеми в ім'я Ісуса. Дякую, Господи. У когось серйозні проблеми з легенями. вам важко дихати. процедури не допомогли, і ви все ще не можете зробити глибокий вдих і відчути його повноту. Я звертаюся до вас і попрошу дещо зробити. спробуйте зараз. Зараз вдихнути так, як не могли раніше. і будьте зцілені в ім'я Ісуса. Він наповнює ваші легені цілющим диханням у когось хронічні проблеми із зубами. Бог зцілює вас від інфекції, яка не дає вам спокою. Вона зникне, і вам більше не доведеться з нею боротися в ім'я Ісуса. Перед зйомками мистері та командою завжди молимося так. Господи, покажи нам що ти робиш у життях людей. І зараз він звертається до дівчини, яка наносить собі порізи і думає про самогубство. Ви втратили надію. Ви ріжете себе, бо не знаєте, як ви висловити те, що відчуваєте всередині, це єдине, що вам вдається контролювати. Але Ісус любить вас, Він не покинув вас. Вам здається, що вас неможливо любити, але просто зараз Він обіймає вас. Його любов і надія наповнюють ваше серце. Ви перестанете завдавати собі болю. Дякую, Ісусе. Хтось відчуває відчай і безнадію. Ви думаєте, що зайшли занадто далеко, і що Бог не може врятувати вас, тому що більше не любить вас. це брехня з глибин пекла коли ви зосереджуєтеся на собі і вірите цій брехні, ви йдете з-під покрову Христа. Незалежно від того, що ви думаєте і відчуваєте зараз. почніть проголошувати. ісус, Господь мого життя. він заплатив ціну за мене, і я належу йому. Говоріть це вголос, стверджуйте, у вас є прямий зв'язок зі спасителем вашої душі. В ім'я Господи, Ми дякуємо тобі за надію за перемогу Христа. Ти не залишив нас. Дух святий супроводжує нас щодня. Ми славимо тебе, Господи Боже, і молимося в ім'я Ісуса. Амінь. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. Елмер маленький хлопчик, який живе з нестерпним болем. Він каже, що відчуває, ніби хтось намагається розрубати його навпіл. Йому терміново потрібна операція, але його сім'я не може її оплатити. Елмер і його сестра живуть із бабусею Гватемалі. Я вважаю їх не просто онуками, а своїми дітьми. Я виховувала їх з самого народження і дуже люблю. Мати залишила їх, а батько працює далеко і щомісяця надсилає трохи грошей на їжу, але їх постійно не вистачає. Коли у нас закінчуються гроші, я продаю курей або яйця, щоб купити їжу. Потім у Елмера з'явилася грижа. Лікар призначив йому ліки, але вони не допомогли. З часом грижа збільшилася, і біль став ще сильнішим. іноді біль стає таким сильним, що я не можу нічого робити і просто лежу. Відчуття, ніби хтось намагається розрубати мене сокирою. Я більше не можу це терпіти. Лорінді вдалося накопичити достатньо грошей, щоб відвести Елмера до лікарні. Там його оглянув лікар і повідомив, що єдиний спосіб вирішити проблему операція. Мені сказали, що операція коштуватиме 300 доларів, але ми ніколи не змогли б зібрати таку суму. І оскільки грошей не було, Елмер продовжував страждати. Мені здавалося, що я помру. Біль був нестерпний. Я думав, що більше не побачу бабусю і сестру. Мені здавалося, що він може померти від цього болю. Єдине, що я могла зробити, це просити Бога про допомогу. Саме тоді операція благословення дізналася про цей випадок і відвезла Елмера до фахівця. Лікар виявив, що гострий біль виникає через подвійну грижу. Потім, завдяки вашій допомозі, ми оплатили операцію Елмера. Тепер у мене нічого не болить. Я навіть почав грати у футбол і можу стрибати. дякую усім, хто допоміг мені з операцією. дякую вам, Спасибі усім, хто допоміг провести операцію, Елмеру. Як ви чули, лише 300 доларів відділяли Елмера від життєво важливої операції. Йому здавалося, що він помре, а його бабуся сильно переживала за нього. Вона не могла допомогти йому, але молилася, щоб Бог втрутився. І Знаєте, що зробив Бог? Він використав партнерів CBN, таких як ви, щоб змінити життя Елмера, оплатити операцію і підтримати його сім'ю. Якщо ви вже є партнером CBN, ми хочемо подякувати вам. Сьогодні чудово День, щоб приєднатися до нас і до всіх тих, хто став частиною клубу 700. Коли ви стаєте партнером, ви підтримуєте операцію благословення, яка організовує подібні операції. Ми вдячні вам. Приєднуйтеся до нас і до того, що роблять Бог і його народ по всьому світу. Разом ми зможемо змінити життя ще багатьох людей. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці, програма може дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе, Сібіен Еммануїл саме час. Ці слова сказав Сем Аллен, коли нарешті отримав титул гравця вищої ліги бейсболу. Але йшов він до цього титулу понад 60 років. Сем провів чотири сезони у професійному бейсболі, завершивши кар'єру 1957 року. Як це було для цієї живої легенди? Дивіться у сюжеті. У 1947 році Джекі Робінсон зруйнував кольоровий бар'єр у бейсболі, коли приєднався до команди Бруклін Доджерс для 11-річного Сема Аллена. це було найкраще, що я бачив. Він був справжнім героєм. Усі хотіли стати бейсболістами. Тоді я й сам вирішив, що стану бейсболістом. Сем народився 1936 року і виріс в оточенні мами та її батьків у Норфолку, штат Вірджинія. його любов до бейсболу передалася від дідуся. У той час команди та глядачів розділяли за кольором шкіри. Чорних відправляли в ліву частину поля, а найкращі місця були поруч із секціями для білих. Але ми все одно ходили туди щовечора. До того моменту, коли Сему виповнилося шість років, він уже знав усі правила бейсболу. Незабаром він почав грати зі своїми друзями. я розбив кілька вікон вдома, але закохався в бейсбол і завжди з нетерпінням чекав на матч. Сем став зіркою у школі Букерті Вашингтон у Норфолку. І не тільки в бейсболі, а й в американському футболі. Коли ми грали в американський футбол, наші матчі транслювали по радіо. Моя бабуся слухала, як коментатор говорив: Ален із Букерті перехопив м'яч і приніс очко. Ален із з Букерті попадає. Вона тільки чула Ален, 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 Ален. Ален». Після закінчення школи Сема запросили в команду Сінсінаті Reds у молодшій лізі, але він не пройшов відбір. я ледь не заплакав До цього. мене завжди брали в команду. Я завжди проходив відбір. Але була одна річ, яка допомагала йому йти далі віра в Бога. Без віри я б давно здався. Для цього було багато причин. Багато гравців опускали руки. Але не я. Невдовзі після цього агент запросив його на перегляд до Канзас Сіті негритянської команди, яка тоді тренувалася в Джексонвілі. Сем зробив крок віри і купив квиток на автобус до Джексонвіля в один кінець. У мене не було грошей на зворотну дорогу. Та я й не планував повертатися. Я мав потрапити до команди. У Сема з'явився шанс, коли його поставили грати проти монархів. Того дня було багато вболівальників, а команда Джексонвілля приїхала всього з чотирма гравцями. Не бажаючи розчаровувати фанатів і втрачати гроші. Менеджер монархів попросив сема та інших гравців одягнути форму суперників. Коли мені подали першого разу, був аут. А другу подачу я відбив м'яч за дах стадіону. Тоді його взяли на місце Аутфілдера Монархів і Сем став гордим членом негритянської ліги. Я був такий радий, що навіть не знав, що робити. я отримав контракт і гроші. Мені платили по два долари на день. Негритянська ліга була заснована у 1920 році. Незважаючи на високий рівень майстерності, чорношкірим гравцям не дозволяли грати разом із білими в сегрегованих малих і великих лігах. До кінця 50-х негритянські ліги вже втратили свою популярність. Негритянська ліга збирала по 20, 30, 40 і навіть 50 тисяч глядачів. У той час ми були на рівні з великою лігою. На ігри приходили і чорношкірі, і білі, тому що люди просто любили бейсбол. Сем провів чотири сезони у професійній лізі. Він перейшов від монархів до ралі Тайгерс», а пізніше до Мемфіс Сокс». Він добре працював із бито, і у полі, і завершив кар'єру у 1957 році. Сем каже, що незважаючи на невелику зарплату, він любив гру і цінував те, що вона давала. Ось головне, що я виніс із бейсболу. коли я повертався додому, вся округа говорила про мене. Люди казали, це син Берніс. Він грає в бейсбол. Його мама ним пишається. Це приносило мені справжню радість. Однак в інших містах усе було інакше, адже команда регулярно стикалася з проявами расизму. у деяких місцях у ресторанах нам доводилося їсти на кухні там стояв дерев'яний ящик, накритий фанерою, і саме на ньому ми їли. Сему допомагала триматися віра в бога. А благочестивий приклад матері вчив його не тримати зла. моя мама була дуже люблячою. вона приймала мене таким, яким я є. я намагався не засуджувати людей. нехай мої вчинки говорять за мене. У 1960 році Мрія Сема про вищу лігу відійшла на другий план, оскільки його призвали до армії. Він став десантником у повітряно-десантній дивізії. Сем прослужив два роки після чого повернувся до Норфолка, одружився і створив сім'ю. Він не залишив бейсбол, у вільний час грав і тренував місцеву команду Норфолк Тайц. Бейсбол – моя гра. Я люблю її. Я віддавав їй 100%. Я робив усе, що міг, легенда сема продовжує жити. Вони повісили моє фото тут, на стіні. Зараз таке трапляється нечасто. і коли люди бачать його, це має значення. А в грудні 2020-го Сему та іншим спортсменам нарешті присвоїли титул гравців Вищої ліги бейсболу. Через 100 років після створення Негритянську лігу офіційно визнали вищою лігою. Час настав. Ми йшли до цього століття, і нарешті прийшли цем каже, що спорт продовжить об'єднувати американців, але саме молитва принесе зцілення різним расам. Ми повинні молитися, щоб не розділятися Ми потребуємо одне одного, білі, чорні. Нам потрібні всі, щоб зберегти нашу землю. Яке дивовижне життя та історія. Мій батько грав у Малілізі, Він був пітчером. Справді так команди Northern Lights, Вісконсин. Я виросла на полі для бейсболу. У мій час цього вже не було. просто, просто дивовижно як сильно усе змінилося, Але Це ж просто здоровий глузд. Той день, коли їх визнали гравцями вищої ліги, був справді великим. В негритянських лігах було стільки чудових гравців. Так. Це Мален досяг багато чого на полі, але він сказав, що найважливіше було те, що його вважали сином Барніса. Так це мило. уваги. І не варто забувати про ту доброту, яку він виявляв, незважаючи на погане ставлення. Це справді вражає. Він із тих людей, зі якими я залюбки поспілкувався? Так я була б рада жити поруч з таким добрим сусідом. У нас залишилося небагато часу для листів. Перше запитання від Діани. Вона запитує, що ви думаєте з приводу дотримання суботи? Діано, я не хочу виявляти неповагу, але думаю, що ви погодитеся, що не так важливо, що думаємо. Ми важливо те, що думає Бог, це заповідь. Зберігай день суботній у святості. Субота походить від єврейського слова шабат, що означає припинити, зупинитися, і, здавалося б, заповідь досить проста. Так. І таких усього десять. Зберігай день суботній у святості. Зупинись, зосередься на Богові, віддалися від світу. ісус наше перше кохання. Здається, з цією заповіддю не повинно бути проблем. Але на жаль, більшість з нас її не дотримують. Із роками ситуація погіршилася у моєму дитинстві. Усі магазини були закриті. у нас не було Макдональдсів та усього іншого. Усе було закрито окрім маленького ринку, який працював дві. Години після церкви, щоб ви могли купити молоко, хліб. Сім'ї збиралися і проводили час разом. Я не можу сказати, що в той час я зберігала її у святості, але коли я почала пізніше досліджувати старий заповіт, я побачила, що там багато обітниць для тих, хто зберігає суботу у святості, і попереджень для тих, хто цього не робить. зараз ми бачимо наслідки того, що відбувається. І, знаєте, я відокремила для себе цей день, скажу. Відверто, я не ходжу по магазинах у неділю. Розумієте, для мене це робота. це між мною і Богом. Ну і тепер це вже і між нами. Ось так. Це нам на користь. Це питання поклоніння. Є загальне поклоніння в церкві, але ми також повинні проводити час із Богом наодинці. Часто ми читаємо короткі проповіді і переглядаємо соцмережі, харчуючись тим, що отримують від Бога інші, замість того, щоб сказати: Господи, чого ти хочеш навчити мене особисто? Є одна чудова книга Джона Марка Комера під назвою Безжальне викорінення поспіху. У ній йдеться про поспіх і роботу. Ми повинні зупинити. Зупинитися – це заповідь, яка приносить радість більше за інші, тому, що вона створена для нас, і ми можемо виконати її вибір за нами. Хоча іноді буває непросто. Так дякуємо, що були сьогодні з нами. Закінчимо ми віршем з Якова. Якщо ж у кого з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога і дасться йому чудовий вірш до швидкої зустрічі.